Усього один твікс? Як мало. Гаразд, це все одно краще, ніж нічого. З'їм хоча б його. Схоже, хтось дуже сильно зголоднів. Ай, акуратніше! Ти потрапила прямо мені в лоба. Я зроблю це ще раз, якщо ти будеш мені заважати. Я дещо придумала. Дивіться. Мені страшно. Зараз же забери пилку. Розслабтеся, вона мені потрібна, щоб розрізати твікс. Акуратніше, крихітки летять на всі боки. Ось і все, я майже впоралася. Залишилось зробити останній розріз. Тепер їсти шоколадки буде набагато зручніше. Ти нас забруднила, подивись. Ой, вибачте, це вийшло випадково. Подивіться, як чудово у мене все вийшло. Здається, що шоколаду побільшало. Було 2 шматочки, а тепер 10. Супер! Як же не хочеться, щоб твікс закінчувався. Це неминуче, але у всьому є свої плюси. Тепер можу підкріпитися я. Упаковки зайві, потрібно їх одразу прибрати. У тебе непогано вийшло. Дякую, тепер я можу з'їсти зразу все, і ніщо мені не завадить. Як же це смачно. Добре, що я маю ще. Вигадала. Але навіщо тобі дитяча баночка? Ай, моя голова! Чому ви всі постійно в мене щось кидаєте? Вибач, мені просто потрібно було зробити шоколадне молоко. Здається, вийшло. Впевнена, з ним твікс буде ще смачнішим. О, так, чудове поєднання. Я б хотіла спробувати. Іншим разом. Нарешті моя черга. Я вже знаю, що зробити з такою кількістю шоколаду. Для початку здую всі обгортки. Нічого собі, як тобі це вдалося! Круто! А тепер почнемо будівництво фортеці. Для цього мені знадобляться шпатель та солодкий цемент, тобто нутелла. Боже, який аромат! Впевнена, паста стане чудовим доповненням твікса. Дивіться, як надійно вона скріплює мої солодкі цегла. Залишилось зовсім небагато. Останній штрих на вершині. Круто! Яка висока вежа вийшла. Ми маємо її спробувати. Чому моя вежа хитається? Що ви робите? Вона ж зараз упаде. Зупиніться негайно. О, ні! Ой, мабуть, треба було її послухати. Зараз ви у мене отримаєте. Вибач, ми не змогли втриматись. Добре, що я одягла каску і не постраждала.
Вау, мармеладні очі! Я б не стала говорити про свою порцію у множині. Тут лише одне око. Комусь знову дісталася найменша порція. Отримуй! Вистачить з мене сміятися. Подумаєш, просто пожартувала. Не треба було тицяти мені в обличчя. Ну нічого, зараз я тобі помщуся. Подивимось, чи тобі сподобається такий розіграш. По-моєму, виглядає моторошно. Гей, допоможи! Що сталося? Невже це твоє око? Який жах! Я не можу на це дивитися. Страшно, так? Що відбувається? Навіщо ви кинули в мене оком? Ой, здається, мій розіграш вийшов із-під контролю. Допоможіть, я вдавилася. Саме час поснідати. Ці шоколадні кульки дуже смачні. Мамочки, око! Добре, що це було звичайним жартом. Я вже встигла злякатися. До речі, очі дуже смачні. Вам точно сподобається. Жаль, що в мене більше нічого не залишилось. Значить, настала моя черга. Сподіваюся, мені теж сподобається. О, так, це смачно. Обожнюю мармелад. Ей, куди ти тягнеш руки? Це моя порція. Усі 100 очей мої. Які ж вони м'які та солодкі. Супер, все як я люблю. Може, все-таки поділишся, адже в тебе так багато? Так, дай нам всього по одному оку, будь ласка. Вибачте, але в мене вже нічого не лишилося. Занадто пізно. Почуваюсь трохи дивно. Ой, це ще що таке? Мамочки, що відбувається з моїм обличчям? Схоже, хтось переїв. Усього одна чіпсинка? Подивіться сюди. Ви коли-небудь бачили 100 пачок чипсів? Бачу, комусь не пощастило. Це точно, я навіть підчепити цю чипсинку не можу. Що вона задумала? Мені потрібна лупа. З її допомогою я нарешті зможу поїсти. Ура! Мені вдалося взяти чіпсинку. Спробую розтягнути задоволення настільки, наскільки це можливо. Ну ось, здається, все. Як швидко. Це навіть краще. Тепер я. Яка тут туга кришка, ніяк не можу її зняти. Ну давай же відкривайся. Схоже, хтось так і залишиться голодним. Ну вже ні, на це я не згодна. Я все одно відкрию банку. Дивіться, у мене вийшло. Навіщо ти її підкинула? Щоб показати вам, на що здатна. Ого, круто! Це заслуговує на повагу. Звісно, я просто майстер з поїдання чіпсів. Ой, моя голова, все пливе перед очима.
Також, напевно, їй потрібно ще трохи потренуватися. Гаразд, нехай ще трохи прийде до тями, а я поки що з'їм свої чіпси. Ми ж з тобою найкращі подруги, пам'ятаєш? Поділись. Я мала на увазі чіпсами, а не упаковкою. Вибач, я не чую, що ти кажеш. Ой, здається, я невчасно. Як же смачно, не можу зупинитись. Акуратніше, ти знову мало не влучила в мене. Ну все, далі так продовжуватися не може. Ай, як боляче! Мені дуже пощастило. Не поспішай з висновками. Так їй треба, вона отримала за заслуги. Броколі, ви серйозно? А в мене якесь зернятко замість капусти. І що з нею робити? Гаразд, просто з'їм і покінчимо з цим. Тьфу, не можу прожувати. Що ти задумала? Думаю, треба посадити її у землю. Да перестань кидати в нас. Досить. Мені треба вирити лунку глибше, інакше рослина не проросте. Але через тебе ми всі у землі. І моє зернятко тепер теж. Невже ти справді думаєш, що з цього щось вийде? Скоро дізнаємося, а поки що їж свою капусту. Фу, воно пахне просто огидно. Ненавиджу овочі. Вони такі несмачні. Добре, що мені дісталася найменша порція. Так, потрібно терміново запити колою. Так мені стане краще. Ану, дай банку сюди. Я мушу полити свою рослину. Йому потрібна волога. І що це допомогло? Так, воно вже почало проростати. Не може бути. Круто. Тоді пробуй. Смачного. Ну ось, я так і знала, що все закінчиться цим. Краще б я нічого не вирощувала. Ненавиджу броколі. А за цим навіть спостерігати гидко. А ще ти вся забруднилася в землі. Зате я впоралася. Тепер ти. Здається, я знаю, як все це з'їсти. Дивіться, там птаха. Повірили, дурненькі. Їх легко обвести довкола пальця. Вдаю, що все з'їла, а насправді просто викину кудись подалі. Думала мене обдурити? Не вийде. Я все зловлю і поверну назад. Все, я майже закінчила. Залишилося з'їсти лише один шматочок. А як же все інше? Я спеціально зберігла це для тебе. Не дякуй. Ну от, схоже, мій план провалився. Мене розсекретили. Їж, їж, не відволікайся.
Скітлз? Клас! Не всім дісталася велика порція. Як би сумно це не звучало, у мене лише одна цукерка. Невдаха. Добре сміється той, хто сміється останнім. Я знаю, що робити. Навіщо тобі телефон? Скоро все самі побачите. Я просто трохи збільшу свою цукерку. Нічого собі! Не знала, що таке можливо. Цукерка, як і раніше, лише одна, зате яка велика. Супер! Ого, від такої цукерки і я не відмовилася б. Ти молодець. Передаю естафету. Вперед! У мене також є чудовий план. Я ловитиму цукерки ротом. Все промазала. Ну і ладно. Не бери на думку. І не буду, адже я придумала дещо краще. Зараз же перестань. Це мої цукерки. Я сама їх з'їм. З якого ж кольору почати? Їх так багато? З цього? Чи краще ось цього? Ага, я знаю, що робити. Це ще що таке? Поки що не розумію, але вона явно щось задумала. Це безпрограшна лотерея, яка підкаже мені, як вчинити. Усередині помаранчева цукерка. Що це означає? Тільки одне, тепер я знаю, що вибрати. Мені потрібні помаранчеві цукерки. Ну і як вони на смак? Тобі подобаються? Дуже. Тепер мені зовсім не важливо, в якій послідовності їсти свої цукерки. Так, мабуть, я теж зіграю в твою лотерею. Ого, подивимось, що тут. Нічого собі! Ти витягнула щасливу кульку. Я так мріяла про велику цукерку, і нарешті моя мрія здійснилася. Це супер. Дивіться, всередині ще ціла купа цукерок. Давайте розділимо як подруги. Добре, я не проти. Пригощайтеся. Велике дякую. Смакота. У challenge. Моніка, ти перша крутиш колесо. Ні. Кактус я не хочу. А ось від вершків я б не відмовилася. Так не можна. Кактус, отже кактус. Не пощастило тобі. Але не хвилюйся, значить, мені пощастить. І ти радітимеш за мене. Подивимось. Ну, я ж казала, нема нічого смачнішого, ніж жуйка Хуба-Буба. Особливо, коли їх ціла купа. Хочеться скоріше дістати їх із коробочок і розклеїти по тортику. Думаю, це буде щось дуже смачне і дуже красиве.
Awesome!
Поки що в мене виходить найяскравіший торт з усіх, що мені доводилося бачити. І це ще не все. А з жуйки, що залишилося, я зможу зробити серце. Краса! Моніка, як тобі? Мені здається, це дуже мило. Час спробувати. О, так. Це неможливо смачно. Такий тортик хочеться з'їсти весь і одразу. Можна я хоча б серце спробую? Ні, його я теж з'їм сама. Хочеш побачити найбільший міхур у твоєму житті?
What's the matter with you?
Ти не захотіла зі мною ділитися, а я не хочу дивитися на твій міхур. Отримуй. Що? Як ти посміла? У мене тепер все обличчя липке. Досить сміятися. Краще їж свій торт із кактусом. Як же мені його їсти? Кактус такий колючий. Точно. Якщо позбавитися голок, то і кактус не доставить серйозних проблем. Але манікюрних ножиць явно буде замало. А ці надто великі. Думаю, ось такі кусачки ідеально підійдуть. Як це нудно. Готово. Тепер залишилося тільки одне – натерти кактус на мій торт. О, так, я тут. Дивись, що я вигадала. Це виглядає дуже мило. Вистачить балакати, час їсти. Сподіваюся, на смак це так само приємно, як і на вигляд. О, ні. Начебто їм торт зі смаком трави. Гадість. Приємного апетиту. Я хочу першою крутити колесо. Та ви знущаєтесь? Я ненавиджу мідії. Чому мені так не щастить? Бо щастить мені. І мені дісталися вершки. Прямо зараз я вилью їх на тортик, щоб зробити його ще смачнішим, ніж він є. Головне, гарненько їх збити. Готово. А тепер можна поласувати. Дідусю Морозо, що ти тут робиш? Новий рік ще не скоро. Дуже смішно, ти просто мені заздриш. У мене є ще цілий тортик, политий солодкими вершками. О, об'їдіння. Я б від такого, звичайно, не відмовилася. Тебе теж чекає торт, щоправда, з мідіями. Вони такі неприємні.
Hey!
Ай, і такі тверді. Ну ось, через них я втратила зуб. Після такого я взагалі більше їх не чіпатиму.
Ти просто не вмієш їх чистити. Їсти мушлі тобі не доведеться. Головне, що всередині. Дивись, яка смакота. А тепер прикрашай свій тортик. Ну і сморід. Мені доведеться їх їсти? Звичайно. Як у вас рука піднімається? Як можна псувати такий смачний торт? Мене від одного виду зараз знудить. А ось мене зараз реально знудить. Нічого собі. Перлина! Сюзі, відчепись. Це ж я відкрила мідії, тож вона моя. Віддай, це мої мідії, і перлина теж моя. О, ні. І де вона тепер? Я маю знайти її першою.
Oh.
Чому це ти? Я її знайду, вона моя. Та що ж таке? Нічого нема. Пусто. Мабуть, ми даремно вимазались мідіями та тортом. Цього разу моя черга першою крутити колесо. А ось і ні, моя черга. О, так, я мріяла, щоб мені попалися ці зефірні палички. З ними торт заграє новими смаками.
Bingo!
А ще з них виходять прикольні кіски. Нічого прикольного. Подивимось, що ж чекає на мене. Сьогодні явно не мій день. На цей раз мені випала ціла купа мівіни. Так-так, яким тобі доведеться прикрасити торт. Чого ж ти чекаєш? Приступай.
Okay.
Гаразд, нічого не вдієш. Готово. Ще ніколи не пробувала такого дивного поєднання смаків.
Oh no!
Так, вже це гадко. Який противний хруст! Потрібно якнайшвидше заткнути вуха. У мене з'явилася ідея. Якщо облити мій торт окропом, то локшина стане набагато м'якшою і приємнішою. Краса! Тепер в мене є непогана страва, щоб пообідати. Мені подобається. Поки Моніка давиться мівіною, що прилипла до торта, я прикрашу свій тортик зефірками.
Awesome!
Оце я розумію, краса.
Could you please?
Моніка, навіть не мрій. Ти ж сказала, що обідаєш, ось і обідай. Думаю, Сюзі не образиться, якщо я запозичу одну кіску собі. Не скупись. Ей, відпусти негайно. А-а-а!
Ти що наробила? Я мало не вдарилася. Але це був найсмачніший удар у моєму житті. Давай на цуєфа, хто перший крутить. Ура, ура, я перемогла. Перець? Ні. Моніка, ти заразила мене своєю невдачею. Сподіваюся, хоч цього разу пощастить мені. Ну, нарешті, я така рада, що зможу з'їсти свій торт і не скривитися.
No!
От би якнайшвидше прикрасити його цими апетитними мармеладними очима. Так. Потрібно вивалити на торт все. Краса!
Awesome!
Ну, нарешті мене чекає щось дуже-дуже смачне. Ні, Сюзі, я тебе пригощати не буду. Краще я сама з'їм кожне око. О, так. Смакота! Моніка, ти думаєш, що я не зможу забрати собі хоча б одне око? Ну ось, жадіна. Як же довго я цього чекала. Нарешті я із задоволенням з'їм цілий тортик. Ось це скорість. А останнє мармеладне око я з'їм незвичайним способом. Ай, трохи не вийшло. Натомість у мене вийде його вкрасти. О, воно і справді смачне. Крадійка, тобі час їсти свої перці. Ну ні, мені на них навіть дивитися страшно. Сподіваюся, я не згорю зсередини. Давай я тобі допоможу. Ось тобі ніж, швидше ріж цього вогняного монстра. Що ж, погнали. А, я зробила один укус, але я відчуваю, як вогонь поширюється по всьому тілу. Цього мало, тортик треба доїсти. Я й не знала, що ти така жорстока. О, ні. Вогонь це вже занадто. Час рятувати Сюзі. Фух, так набагато легше. Дякую, Моніка.
Ого, яка смакота! Алексе, не відволікайся. Хочу тортик. Один тортик я зробила, зроблю і другий. Здається, починати треба з яєць. Так, тільки ось поводитися з ними потрібно обережно. Дякую за допомогу, бабуся. Тепер це яйце треба розбити. Ой, шкаралупа потрапила в яйце. І як мені її витягти? Сирі яйця такі неприємні.
Фу, спокійно. Зараз я покажу тобі лайфхак. Якщо непотрібна шкаралупа опинилася в тарілці, то прибрати її можна за допомогою іншої шкаралупи. Можеш готувати далі. А ти, Мері, віддай цукор. Він мені теж потрібний. Ти що наробила? Через тебе я з ніг до голови в цукрі. Але гаразд, я не засмучуюсь. Ніхто не зможе відволікти мене від тортика. Алекс, зачекай. Цукру потрібно зовсім небагато. Добре, бабусь, я обережно висиплю невелику щіпку. Молодець, все вірно. Як же? Що за торт без цукру? Чим більше, тим смачніше. Ну і що ти наробив, негідник? Що ж, тепер у хід піде молоко. Залишилося тільки зрозуміти, як мені відкрити пляшку. Ну ж бо давай. Ой, переборщив. Навіть молоко не можу відкрити. Та годі вам, відкрив вже врешті-решт. Молока також багато не буває. А що далі? А, точно, борошно. У мене є ціла пачка. Пахне воно. Апхі! Бабуся, подивіться на нього. Бу! Привид, допоможіть! Бабуся, ну ти чого? Це ж я. Просто з борошном на обличчі. Ой, Алекса не впізнала. Марі, якось незручно. Ну що, і борошна в моєму тісті має бути достатньо. Тепер саме час його розмішати. І робити це вінчиком зовсім не цікаво. Руками буде швидше. Марі, ти тільки подивись, руками тісто мішає. Люди ж спеціально винайшли вінчик. Відмінна річ. З його допомогою можна намішати ідеальне тісто. Не згодна. Ідеальне тісто можна зробити тільки за допомогою професіонального міксера. А ось і ні. Ці ваші гаджети, вони бездушні. Моє тісто буде приготовлене з любов'ю. Ну що ж, спробую. Так, мабуть, додам трохи какао. З ним точно буде смачніше. Подивіться, яка краса в мене вийшла. Саме час її запікати у печі. Чудово! Залишилося тільки трохи зачекати і готово. Круто! А я вирішив перекусити. Ну ось, впустив. О, це ідея! Чому б мені і справді не додати в мій тортик трохи печива Орео? Печиво, яке потрібно подрібнити до дрібної крихти. Чудова ідея. Це і справді може вийти смачно. А тісто для майбутнього тортика я, мабуть, зроблю різнокольоровим. Так стане яскравіше і гарніше. Головне все добре розмішати.
Обов'язково продегустувати. І тільки потім заливати крихту з Орео. Після цього нарешті можна прибрати тортик у піч. Ще трохи, і він буде повністю готовий. Марі, залишилася тільки ти. Спокійно, самий смачний торт і має довше всього готуватися. Ідея з кольоровим тістом мені подобається, тільки ось у моєму випадку кольорів буде набагато більше. Я поділю суміш по невеликих блюдечках, після чого розмішаю із барвниками. Ви тільки подивіться, яка гарна палітра в мене вийшла. А ось і форми для випікання. Ой! Бабуся так міцно спить, що навіть не помітила того, що на ній з'явилася новенький головний убор. Так, кумедно вийшло. Так ось, у кожну форму я налью тісто одного кольору. Ну і, звісно, після всі їх треба запекти. Ой, так, запекти, точно. А мені якраз вже час діставати. Ох, який аромат! І так, дивіться. У мене готова ось така півкуля, яка послужить основою для тортика. Тепер її потрібно залити полуничним сиропом. Але зробити це потрібно за допомогою ось такої форми. Вона дозволить сиропу розтектися рівномірно. Але ще можна засипати туди кольорові кульки. І щоб це був не просто торт, а сукня принцеси, треба додати і саму принцесу. Як вам ідея? Мені здається, Кейт буде в захваті. Алекс, а як твої успіхи? У мене теж все запеклося. У мене вийшло миле бісквітне сердечко. А між шарами цього бісквіту буде смачніше рідке маршмеллоу. Ось це я розумію смакота. А тепер настав час спробувати, що в мене виходить. Кейт навіть не помітить. О, оце шедевр! Ти що робиш? Це ж для Кейт. Та годі вам, діру я заліплю. У мене цього рідкого маршмеллоу ще ого-го як багато. І взагалі покрию я ним всю поверхню, щоб торт став білосніжним. Але це ще не все. Тепер я прикрашу тортик шоколадками. Це буде і смачно, і гарно. А зверху будуть шоколадні цукерки Мальтізерс та M&M's. Та-дам! Мій торт готовий. Можете захоплюватися. Молодець, Алекс. Марі, а в тебе що? А мені час діставати мої яскраві бісквітні коржі. Між ними теж буде рідкий маршмеллоу. І взагалі, Алекс, ти вкрав мою ідею. Я теж хотіла перетворити тортик на білий. Так і зроблю. Але, звісно, це ще не все. Тепер мені потрібно рівномірно розподілити кольорове посипання по всьому торту. Робити це потрібно обережно, щоб його не впустити. Так, ідеально.
Бабуся, закрийте рота, це ж непристойно. І взагалі, це ще не кінець. Фінальний штрих – веселка, яка красуватиметься на верхівці цього тортика. А хмарки можна зімітувати за допомогою взбитих вершків. І я просто не можу втриматись від того, щоб не посадити на торт солодкого єдинорога. Це ж так красиво. Ну що, настав час обрати найкращий торт. Кейт, вибір за тобою. Вау! Бабуся, я завжди мріяла про такий тортик і щоб я сама могла підняти цю форму. Ідея просто геніальна. Залишилося оцінити торт на смак. Так, смачно. А можна я з'їм і цю принцесу також? Щось не виходить. Це що, картон? Гидота яка? Ну що, саме час куштувати тортик від Алекса. Шоколадки я просто обожнюю. Але тепер потрібно скуштувати і сам торт. О, це приголомшливо, дуже смачно. Залишився тортик від шефа Марі. На вигляд він, звісно, самий гарний. Ну що, настав час відрізати шматочок. Ого, він ще й райдужний всередині. Ось це круто. Ох, неймовірно. Марі, це перемога. Я перемогла! Ура!